Чи потрібна в Україні загальна військова підготовка для всіх громадян?
Я думаю, это обязательно нужно сделать, потому что настолько непростые времена, что, я считаю, война еще застанет абсолютно всех, кто здесь остался, поэтому безусловно.
Так вот, допустим, на нашу страну напали, да, а у нас военных практически нет.
Да, в обязательном порядке. Сейчас наступило такое время, что мы должны и обязаны уметь защищаться.
Мені здається, для старших класів це буде дуже полезно.
Чтобы с 18 до 21 года они умели заниматься, они могли заниматься нормально спортом, умели собирать, разбирать автоматы, да и вообще, мало ли что, чтобы люди могли защитить сами себя.
Ну, якщо судити військову підготовку не лише поводження зі зброєю, а й тактика, медицина, то, мабуть, так. Першу медичну допомогу, я думаю, має знати всі, там, з турнікета починаючи, закінчуючи закриттям відкритої рани.
Но багато мнений людей, вони розходяться о том, те, що вони думають, те, що це именно підготовка до армії, але на самом деле це просто більш фізична підготовка. О том, те, що хлопчики можуть якось потягати типу железо, подкачатися і бути більш симпатичними і більш уверенними в собі.